Ну і також росіяни випадково затопили рибальський траулер «Капітан Лобанов». Військово-морський флот Російської Федерації, скажімо так, перестарався на навчаннях і випустив ракету трішки не туди. За даними російського видання «Дождь», сталося фаєр-шоу дев'ятнадцятого березня. Це от ця вся подія відбулася. Ам... Четверо членів екіпажу поранені, ще троє загинули. Ракета впала саме тоді, коли росіяни вже збиралися лягати спати. І за офіційними повідомленнями місцевої влади на борту траулера була пожежа. Причини інциденту вони кажуть, що невідомі. Також офіційна влада повідомляє лише про одного загиблого, а вцілілих членів екіпажу відправили у госпіталь у місті Піонерськ. Один із них перебуває у важкому стані. І, як повідомляє анонімний свідок, у медзакладі до постраждалих навідалися уже співробітники Еф Ес Бе і дуже наполегливо попросили не поширювати інформацію про цей інцидент. Як з'ясувалося згодом, корабель і раніше тонув три роки тому, але цей раз виявився його останнім. Все.